Вітаю! Мене звати Люба і ви на моєму каналі В'язальний хом'як. Сьогодні я пропоную вам спробувати пров'язати зі мною ось такий візерунок із знятими петлями. Виглядає дуже ошатно, такий він повітряний. Ниточка використана в мене кольорова, це 100% вовна 400 метрів на 100 грам. А біла ниточка – це напіввовна, але також 400 метрів на 100 грам. Це візерунок із серії, як то кажуть, коли очі бояться, а руки роблять. Насправді він виявився набагато простішим у виконанні, ніж я думала. Покажу вам розміри приблизно в таких розмірах. Так? Рапорт у нас 12 петель. Ось дивіться, я вам показую, 5 см ширина і приблизно 4 см висоту. Ну і, звичайно, я трохи внесла свого в цей візерунок. В якому плані? Я в'яжу досить щільно. І ось нижню частину візерунка, першу висоту рапорта я пров'язала як звичайно. Але в'яжучи такі, коли я плету такі візерунки, то для того, щоб полотно зняті петлі не стягували, я додаю між петлями додаткові накиди. І потім їх спускаю. За рахунок цього петлі видовжуються. І ось уже друга верхня частина рапорта от я пров'язала таким способом. Тобто я додавала, наприклад, тут один накид, тут один накид, тут один накид. Тому що принцип такий, що ці білі петлі, вони знімаються два ряди. Отже, не буду багато говорити, почнемо. Перші два ряди основного візерунка ми в'яжемо, пров'язуємо білою ниточкою лицевою гладдю. Тобто по лицю в'яжемо лицьові, по виворітній стороні в'яжемо виворітні. Я два ряди пров'язала, отже, я починаю візерунок кольоровою ниточкою з третього ряду. Так, беру кольорову ниточку, перша петля краєва, ми її знімаємо. Тоді дві петлі перші в рапорті я знімаю, ниточка за роботою. Далі ми пров'язуємо 9 петель виворітними петлями і рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І останню петлю нашого рапорту ми знімаємо. Зняли. Ось наш рапорт, 12 петель. І знову починаємо знову. 2 петлі знімаємо. Таким чином у нас з вами ось така групка з 3 петель виходить. 9 петель виворітними. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9. І останню петлю знімаємо, нитка за роботою, і пров'язуємо краєву. Ось ми пров'язали перший ряд нашого візерунка. Ось так. Повертаємо роботу. Тепер дивіться, по виворітній стороні ми завжди в'яжемо так, як нам показують петлі. Отже, першу петлю краєву ми знімаємо, далі білу петлю знімаємо, всі кольорові петлі ми пров'язуємо лицьовими, тобто виворітною гладдю. Тепер можна не рахувати, дивимося лише по кольору. Так, слідуючі три петлі я знімаю, ниточка перед роботою, кольорові петлі я пров'язую. Останні дві петлі ми знімаємо і краєву пров'язуємо. Все, ми пров'язали два ряди. Третій і четвертий. Дивіться, як це виглядає. Ось. Далі ми пров'язуємо два ряди лицевою гладдю білою ниточкою. Міняємо колір ниточки кожні два ряди. І ось в другий ряд я вам покажу, як я додаю накиди. Ви, якщо хочете, можете цього і не робити. Тобто можна просто пров'язати два ряди лицевою гладдю.
Тепер дивіться, я пров'язала один ряд лицьовою гладдю і накиди я додаю абсолютно інтуїтивно. Отже, в мене від цього квадратика будуть петлі йти в сторони. Отже, я буду тут додавати накид, тут додавати накид, звідси буде йти вправо, тут буду додавати накид, і з цієї сторони теж додам один накид. Потім, знімаючи петлі, я всі накиди скину. Для того, щоб легше було орієнтуватися, ви дивитеся, ось у вас петлі показує там, де біла, значить слідуючу, після слідуючої можна зробити накид. Знімаю. Так, і пров'язую всі петлі ізнаночними. Ось, ізнаночна, слідуюча ізнаночна. Тепер роблю накид, слідуюча ізнаночна. Так, можна, звичайно, рахувати, можна не рахувати. Робіть так, як вам зручно, як ви звикли. Ось я наближаюся до прямокутничка знятих петель. Так, ось вони в мене. Значить, тут я вже можу робити накид. Зробила накид, пров'язала цей трикутничок, три петельки, і знову після нього роблю накид. Ось, зробила. І тепер вже буду робити так. Так, пров'язую до кінця. І тепер в кінці зроблю ще один накид. Ну, так роблю я. Вам це робити не обов'язково. Так, повертаємо роботу. Ось ми пров'язали два ряди. Так, слідуючі петлі. Так, наш рапорт 12 петель. Отже, тепер першу петлю ми пров'язуємо виворітною кольоровою ниточку. Пров'язали. Слідуючі три петлі ми знімаємо. Дивіться, раз, один, два, накид, скидую, три. Для того, щоб петельки були рівні, трошки їх підтягуємо і в'яжемо далі. Далі ми в'яжемо 5 петель виворітними петлями. В'яжемо 1, 2, 3, 4, 4, 5. Слідуючі 3 петлі ми знімаємо, ниточка за роботою, накид скидаю, раз, два, три. Дивіться, бачите? Слідуюча одна петля пров'язується виворітною, і знову 3 петлі ми знімаємо, ниточка за роботою. Знову ж таки накид я скидаю, петлі трошки підтягую. Далі ми 5 петель в'яжемо виворітними. 1, 2, 3, 4, 5. Потім ми знімаємо 3 петлі. Так, і слідуючі 3 петлі ми знімаємо, ниточка за роботою. 1, 2, при цьому накид ми скидуємо, і останню петлю ми пров'язуємо, крайова у нас виворітною петлею, я її пров'язую. Ось ми пров'язали п'ятий ряд нашого рапорта. Дивіться, як це виглядає. Бачите? Так, повертаю роботу. І знову ж таки, в цьому випадку це у нас кольорова ниточка, ми всі петлі в'яжемо так, як вони дивляться. Тобто білі петлі ми знімаємо, кольорові пров'язуємо в даному випадку лицьовою гладдю. Знімаємо ниточка перед роботою, не затягуємо і пров'язуємо всі кольорові петельки лицьовими. Знову ж таки, 3 петельки знімаємо, одна лицьова, знову 3 петельки знімаємо, 5 лицьових, 3 петлі знімаю, ниточка перед роботою, одна лицьова і крайова петля. Так, ось дивіться, як виглядає наш візерунок з ізнанки, з виворітної сторони. Тепер дивимося, що в нас з лицьової сторони. Ось вже починає він вимальовуватися. Слідуючі два ряди ми міняємо ниточку і так само в'яжемо два ряди лицевою гладдю.
Ось так виглядає наш візерунок. Ми пров'язали половину рапорта в висоту. Беремо кольорову ниточку, слідуючі два ряди ми в'яжемо кольоровою ниточкою. Отже, першу знімаємо, далі 3 петлі виворітними петлями. 1, 2, 3. Тепер 3 петлі ми знімаємо, ниточка за роботою. 1, накид я скидую, 2, 3. Ось так виглядає. Тепер одна виворітна, слідуючі 3 ми знімаємо, ниточка за роботою. Далі в нас 2 петлі виворітними. Закінчився наш рапорт і починаємо спочатку 3 петлі виворітні. 1, 2, 3. Ось, у нас має бути між білими петлями 5 виворітних. Далі, слідуючі 3 ми знімаємо. 1, 2, 3, 1 виворітна. <clears throat> Вибачаюсь, <clears throat> 3 знімаємо. І останні дві в'яжемо виворітними. І остання петелька в нас крайова. Ось, дивіться, що ми маємо. Ось так. Виворітний ряд ми в'яжемо знову, як дивляться петлі. Тобто першу знімаємо, всі темні петельки в'яжемо лицьовими, білі петельки ми знімаємо, ниточка перед роботою. Лицева, знову 3 знімаємо, ниточка перед роботою. Знову тепер в'яжемо 5 лицевих у нас. Опа. Дуже легенька ниточка. 1, 2, 3 знімаємо, одна лицьова, 3 знімаємо. І останні 3 петельки і крайова петля.
Так, до речі, я забула сказати, що я взяла спиці 3,5. Так, ось слідуючі два ряди ми пров'язуємо лицьовими. Першу петлю знімаємо і пров'язуємо два ряди лицевою гладдю. Ось дивіться, я пров'язала слідуючі два ряди білою ниточкою, лицевою гладдю. Ось так виглядає наш візерунок. Хто в'яже щільно, беріть більші спиці. Рекомендовані спиці для цієї ниточки трієчка, але оскільки я в'яжу досить щільно, я взяла 3,5. Отже, в'яжемо останні два ряди нашого рапорту кольоровою ниточкою. Так, першу петлю ми знімаємо. Тепер в'яжемо 5 петель виворітними петлями. 1, 2, 3, 4, 5. Слідуючі 3 петлі ми знімаємо, ниточка за роботою. Ось. Далі ми в'яжемо 4 петлі виворітними. Так, ось наш рапорт. 12 петель. І починаємо знову 5 петель виворітних. 1, 2, 3, 4, 5. Тобто між групками білих петель у нас має бути 9 виворітних. 2, 4, 6, 8, 9. Слідуючі 3 петлі я знімаю, ниточка за роботою. І останні 4 петлі я пров'язую виворітними. І крайова петля.
Ось що ми маємо. Виворітний ряд ми в'яжемо як зазвичай, так як дивляться петлі. Тобто кольорові петлі в'яжемо лицьовими, а білі петельки ми просто знімаємо. При цьому слідкуємо за ниточкою, сильно не натягуємо. Тут рахувати вже не обов'язково. 3. Знімаємо ниточка перед роботою. Далі в'яжемо 9 у нас лицьових, 9 лицьових, 3 знімаємо ниточка перед роботою, і у нас 5 лицьових, 5 лицьових і остання крайова петля. Так, пров'язали, підтягую ниточку. Ось ми з вами пров'язали один рапорт в висоту, ну і для повноти, бачите, і для повноти я зараз пров'яжу перші два ряди нового рапорту, закінчу двома білими рядами. От тоді буде чітко видно красиво узор, цей візерунок. Ось дивіться, що в мене вийшло. Ми з вами пров'язали рапорт в висоту, і ви самі мали змогу побачити, що цей візерунок дуже простий, дуже логічний. Виглядає він легкий, такий витончений. І я б його використала швидше для оздоблення, тому що можна, звичайно, цілий кардиган в'язати, він виглядає дуже багато. Але для оздоблення, наприклад, низу маєчки, по рукаву буде дуже гарно. Отже, ми з вами вив'язали один рапорт ось такої краси. Я маю надію, що я показала все зрозуміло, доступно, тому в'яжіть, користуйтеся і щиро дякую за перегляди. Пишіть в коментарях, що вам сподобалося, можливо, щось ні. Свої помилки я знаю, <laughs> я їх стараюся виправляти. Дякую, до наступних відео.